Усім е, привітоси, з вами Олег, Анастейша.
Привіт! І Настя. Я.
Будемо сьогодні продовжувати грати в Немо. У нас е, була тільки що постільна сцена.
Ну, не прям тільки що.
А,
Ну, вообще, да, ну там просто, типу, е, в них там пройшло якесь время, типу, кілька тижнів чи що, поки він відновився, але в них постільно це.
так, а він пішов.
Постійно було постільно.
Він пішов додому Маріоли, він добре знав, що вона живе саме, а, сама і має бути вдома в цей час.
Чекай, чекай, а він прошлий раз просто спустився на якийсь там етаж в себе вдома.
Ні, він виходив, потім повернувся до себе, бо забув е- сфабрикувати записку, а потім пішов.
А. То просто не пок...
Да, він збирався...
просто не показали, як він опять вийшов з дому і дійшов до тої.
Капець, він хоче побити Маріолу. Він збирався зробити їй боляче, дуже боляче.
Боже, який він дурний. Я розумію, якщо б він ще цього матусяка побив, але діваху, то.
Йому було байдуже, що вона жінка. Вона мала б горіти в пеклі за те, що зробила з ним. Тому невеликий синець на її гарненькому обличчі точно не був надто суворим покаранням.
Та ну.
Йому було байдуже, що її залицяльники, мабуть, пізніше дістануть його. Справедливість мала перемогти. Невдовзі він опинився біля її двері, дверей. Він постукав і нагнувся, щоб вона не бачила його обли... в обличчя. Яке ж було його здивування, коли з квартири вийшла її мама. У неї були темні кола під очима і все обличчя було червоним. Вона була одягнена в чорний одяг.
В смислі?
Вона була схожа на сьоме нещастя, але Зенек не звернув на це уваги. Через деякий час вона запитала.
Вітаю, чим я можу допомогти?
Зенек струснув здивування і сказав: «Е, Маріола вдома?» Він не отримав відповіді, принаймні не одразу. На маминих очах були сльози.
Ого! Ні, вообще я сразу подумала про це, як тільки вона вийшла і описала її, що вона була, типу, вся така печальна-печальна. Але,
Після довгого часу вона відповіла:
на жаль, її немає. Ти її друг?
«Ну, можна і так сказати». Повільно сказав Зенек.
Отже, ти ще не чув? Моя донька зникла близько двох тижнів тому. Ах, нібито вона пішла з хлопцем на випускний і зникла. Ми повідомили про це в поліцію, але поки її не знайшли.
Капець.
Ми боїмося найгіршого.
Зенек був шокований тим, що почув. З одного боку він жалів цю жінку, а з іншого насолоджувався нещастям Маріоли. Роздираючись цими двома протиріччями, він не знав, що відповісти. А мати продовжувала.
Цей її хлопець також зник. О, Що з ними сталося, невідомо. Поліція каже, що її, можливо, викрали, коли вони поверталися додому з балу. Як же його звали? Матулак чи Матусяк, якось так.
Ейфорія і веселість переповнили тіло Зенона.
Блін, дурне.
<laughs> Він не втримався і розреготався. Одного разу завдяки маленькому бажанню зникли двоє недоброзичливців. Його зовсім не хвилювала їхня доля, він сподівався, що вони поховані десь у лісі. Або ще краще, якщо їх тримає в якомусь бункері зграя викрадачів-збочинців. У... Він відчував велику радість.
А, знаєш, я би на його місці хоча б при цій мамаші якось себе адекватно повела би.
Од...
А то він розрехо...
Ну, так. Так.
розреготався, прикинь, реакцію цієї мами.
Ага. Однак демонструвати відсутність співчуття було недоречно, тому він швидко відповів. Я поняття не мав. Щиро співчуваю, сподіваюся, що Маріолу скоро знайдуть. Вибачте, я трохи поспішаю. Він перервав...
Не знаю, як вона могла ще відреагувати після його реготання. Типу, може, подумала, що він, знаєш, як з- е, нервний сміх.
Ага.
Боже ж таке може бути.
Він перервав розмову і пішов геть з багатоповерхівки. Незважай... <laughs> Незважаючи на темряву, світ навколо здавався світлішим, ніж зазвичай. Звичайні речі, такі як машини чи діти, що біжать, наповнювали його енергію, яка не знаходила виходу.
Щас прийде додому, розкаже цій дівахі, вона така: «О, та ти що?»
Коли одні двері до щастя зачиняються, інші відкриваються, але ми так довго дивим, дивимося на перші, що не бачимо других. Хелен Келлер.
Інтересно.
Зенон незабаром мав дізнатися, наскільки ці слова правдиві і як легко втратити те, що маєш. Доля твій друг, поки ти їй не зрадиш її не намірів. Минуло два дні, як Зенек дізнався, що сталося з Маріолою та її хлопцем. Емоції після слів матері дівчини вже давно втихомирились, але думки про це не зникали з голови. Він був майже одержимий, він за всяку ціну хотів знати, що сталося з тими, хто завдав йому стільки страждань. Його насправді хвилювало лише те, чи достатньо вони помучилися за свої гріхи.
Ну, а якщо вони вмерли, то що він мав думати?
Вся ця ситуація змушувала його думати тільки про те і ні про що інше.
Типу, радуватись про це?
Це позначалося на його поведінці, він став млявим і примхливим. Навіть Агата помітила зміни в ньому. Її солодкі слова та навіювання не, спри...
Не справляли.
не справляли на нього жодного враження, вона не могла відволікти його від цього нескінченного процесу. Почитай трохи ти, бо я щось вже помиляюся.
Давай. Доля не... Е, о, я теж. <laughs> Для неї не було таємницею, про що так сильно думав її коханий, адже вона уважно слухала його слова, які він шепотів уві сні. Е, Скільки можна шепотіти уві сні, слухай? За такий короткий час її розум повернувся до стану, в якому він був донедавна. Її очі знову наповнилися порожнечею і сумом. Ще недавно п'янкі очі тепер вигляда...
Ночі.
А. <laughs> Там про очі було. Ще недавно п'янкі ночі тепер виглядали як лялькова вистава, в якій ганчір'яна лялька в образі Агати лежала голою на ліжку, а інша, будучи зеником, виконувала монотонні безпристрасні злягання лише для зняття стресу. Е, вуглинки між недавніми коханцями згасли майже миттєво. Однак, крім того, що вони майже не розмовляли один з одним, нічого не змінилося. Агата назавжди переїхала до Зеника. Вона продовжувала готувати, прибирати для нього і виконувати всі його забаганки. Коротше, це та сама його сестра, тільки вони ще тепер...
Чпехають.
Да. <laughs> Це така тупня. Це було сліпе кохання, яке не мало основи. На третій день Зеник на деякий час вирвався з цього замкнутого кола. Він почува... Він почав думати про схожість між Анною та Агатою. Я що кажу? Вони обидві його дуже любили, обидві робили для нього, ну, для нього все, тільки Аня досягла межі своєї витримки.
А ця навіть робить дещо ще.
Е...
Тому, да.
Тепер вся його увага була зосереджена на цьому персонажі. Його охопила дивна ностальгія за сестрою. Вперше після їхнього розриву він відчув справжній жаль. Він розумів силу слів, які він їй сказав в обличчя.
Щось мені підказує, що він хоче ще й чпехнути свою сестру.
Та ну, не може бути. Йому було так прикро, що він хотів виправдатися.
Він став з ліжка, де провів більшу частину дня. Він вийшов з кімнати і схопився за ручку дверей. Він хо... Щось дуже багато він. Він хотів увійти в кімнату сестри, яка тепер належала Агаті.
О, п-п-п-п-п-п. Мені щось здається, що він застане її за мастурбацію, і тому...
Та ну, не може бути.
Він сподівався знайти там щось, що дало б йому спокій. Однак він був здивований, тому що відчув опір, коли смикнув за ручку. Двері були замкнені. Він трохи про... потягнув за неї, але марно. «Агато, чому ти замкнула свою кімнату?» – запитав Зеник гучним голосом, спрямованим до Агати на кухні.
А нельзя постукати перед тим, як зайти?
Тієї ж миті він знову відчув у своїй квартирі дивний запах, який відчував уже багато разів. Його здивувало, що тут стоїть такий сморід, незважаючи на те, що навколо все в повному порядку. Але він вирвався з цих думок, почувши звук сковородки, що впала на кахельну кухонну підлогу.
<gasps> Вона йому готовить їх. <gasps> Ні? <laughs>
На мить у квартирі запанувала тиша, але через деякий час Зеник почув, як Агата біжить наосліп до нього. Вона стояла біля нього зі страхом в очах.
Ох, Зенник, Зенник, чому ти хочеш зайти до моєї кімнати?
Знаєш, це була кімната моєї сестри. Я сподіваюся знайти там щось, що допоможе мені подолати почуття провини, яке охопило мене цього ранку. Я зрозумів, наскільки сильно я зробив боляче їй і хотів би якось загладити свою провину. Трохи розгублено відповів Зеник.
Але як тільки ти зайдеш в цю кімнату, це не принесе тобі користі. Я її повністю переобладнала, і там не залишилося жодної речі, яка б належала твоїй сестрі.
Капець.
Все викинула. Я спакувала їх усі у ящик і віднесла у підвал. Чесно кажучи, я не думаю, що тобі варто про це хвилюватися.
Я оцей от момент для прев'юшки зроблю.
Вона завдала тобі занадто багато шкоди, і усьому винна в... і в усьому винна вона сама. Вона е...
Вона бодай це розуміє.
Вона бодай це розуміє, не думай про неї взагалі, думай тільки про нас і про нас, про наше щастя.
Агата підійшла до Зеника і засунула руку йому в штани.
Закривай цю <laughs> шторку.
Закриваю я шторку.
<laughs>
Далі тільки з смс і реєстрація. Засунула руку йому в штані, стимулюючи його пристрастю. Хлопцю не довелося довго чекати, образ сестри і почуття провини одразу вилетіли з його голови.
Ну, понятне діло.
Він пішов з Агатою до своєї кімнати і сів на ліжко. Зенон знав, що коли і як робити. Він дарував їй поцілунки і ласки, які мали лише полегшити подальше входження в її тіло.
<laughs>
Більш нічого. Через кілька хвилин він міг уже з легкістю проникнути в неї.
А, опять та ж сама картинка. Нічого не міняється. Понятно, ну могли, блін, хоча б пару разних картинок намалювати. Це щось даже вообще не інтересно.
Да, да. Їхні оголені тіла знову зустрілися. Привіт. Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту.
<laughs>
Привіт. Сонце ліниво освітлювало ліжко. Механічні руки хлопця були обмежені до необхідного мінімуму.
Рухи. Дурне.
Своїми діями він переслідував лише одне – полегшення. Давайте я взагалі АСМР зроблю.
Не <laughs> надо.
Він навіть заплющив очі, помітивши, що вона була немов манекеном.
<gasps> Друга картинка поміняла.
Вона не вперше так подивилась.
Вона закатила глаза, скажімо так. Взяла. <laughs>
Да, вона закатила глаза. А, і слюна почала текти з її рота.
Ну да, да, типа як ця Хонтай. <laughs> Хон, Хондай.
Хонтай.
<laughs>
Незважаючи на своє колишнє хвилювання, вона втратила бажання жити і лежала без діла. Її порожні очі дивилися в стелю. Зенон відчував огиду.
Норм вообще.
<laughs> Її мундирний стогін зводив його з розуму. Він не хотів цього робити. Кількома днями раніше він вирішив, що вони про це серйозно поговорять. Але все закінчилося нічим. Чому ні? Він був не дуже впевнений. Тієї секунди він хотів лише одного – кінець всієї цієї лялькової вистави. Він, стиснувши руки з сильною рішучістю в голові, енергійно проник в неї. Щоб усе закінчити, знадобилося лише кілька хвилин. Він залишив Агату на ліжку, а сам пішов у ванну.
Ой, господи.
Подивившись у дзеркало, він помітив, що з ним щось не так. Він забув щось важливе. Його очі відкрилися майже миттєво. Це була його сестра, він мав її знайти.
Окей.
Агата знесилена лежала на ліжку, і її очі знову набули колишнього блиску. Знову вона відчула, що Зеник кохає тільки її, і тільки вона може зробити його щасливим. Вона заснула.
Е, чекай, чекай. От в цей момент, коли він згадав про сестру ту- в цій ванні, мені показалося, що Агата його сестру теж вбила. Бо вона ж тоді, типа, приходила, що с- е, сестра, типа, сказала, що е, забрати її вещи там, типа, передати. І вона, типа, сказала, що вона передасть. А чого сестра сама не прийшла?
Кстати, як?
М? М? А де сестра? А все.
Мріючи про майбутнє життя з коханим. Однак Зеника вже не було вдома. <laughs> Надурили дурака на чотири кулака.
Угу.
Хлопець збирався піти до батьків, щоб поговорити з сестрою про їхні теперішні стосунки. Він сів в автобус і через...
Що це за звук такий?
Ну, типу автобус.
Та, якийсь
Через кілька хвилин був неподалік від місця проживання своїх батьків. Його ще чекало кілька хвилин прогулянки лісовою стежкою. Зеник відчував, що на нього чекає неприємна розмова. Він поклявся собі, що ніколи більше не розмовлятиме зі своїми батьками.
А хто оплатив за квартиру? Батьки. А хто ще?
Він міг би звинуватити в цьому долю, але правда полягла в тому, що виною всьому був його власний егоїзм. Через кілька хвилин він досяг місця призначення. Він повільно підійшов до воріт і подзвонив у домофон.
Який домофон?
Йому від...
<laughs>
відповів уже знайомий голос дворецького Джека.
Це якась калітка, е, я не знаю де. Тут не може бути.
Ні, на калітці теж є домофон.
Так?
Ну, типу, маленький такий домофон, ти нажимаєш на кнопку і там а, можна говорити, як в домофоні, звичайно.
Ну ладно, ладно. Але дворецький, ну це просто виглядає.
І Зеник увійшов в маєток.
Це виглядає просто калі... А, ну ладно, ладно.
Слуга вийшов йому назустріч і став перед садибою. «Доброго дня, молодч... молодий пане! Який несподіваний візит!» – сказав Джек гідним голосом.
Мгм.
«Тільки давай без цього всього. Мої батьки вдома?» – запитав Зеник через мить. «На жаль, ні. Поїхали у справах». І слуга стрепенув... стрепенувся, але Зеник його перебив. Цього слід було очікувати. А Аня? Ти можеш покликати її? На цей час вона має бути вдома. Я не знаю, про що ви говорите, пане. Адже пані Аня живе з вами на околиці міста, і йому знову не вдалося закінчити. Ох, я розумію. Вона сказала тобі, що не хоче мене бачити, так? Звичайно, це зрозуміло, сховатися в батьківській хаті і зачинити двері свого серця від рідного брата, сказав розгніваний, розгніваний хлопець.
Я не знаю, що вам сказати, пане. Вас обох не було в цьому домі з тих пір, як ви гостювали у нас три місяці тому. На обличчі Зенека можна було прочитати глибоке здивування. Її тут не було? Дійсно? Принаймні вона з... з...
Зв'язувалася з вами.
зв'язувалася з вами, так? Вона говорила, де збирається залишитися після того, як переїде з нашої спальної квартири, чи щось таке?
Спільний.
На жаль, ні. Вона давно сюди не телефонувала, і я нічого не знаю про її переїзд, відповів Джек.
Сюди. Я бачиш, я ж казала, ну бо я просто знала, я знала, ну господі, ця Агата дурна.
Хлопець мимоволі попрощався зі слугою, не прийнявши пропозиції зайти всередину, і задумливо попрямував до автобусної зупинки. І це дивно. Вона написала мені смс, що залишиться з батьками. Вона так раптово змінила свої плани, нікого не попередивши. Це зовсім не схоже на неї.
Бач, тоді, як написала це смс, походу, вона вже все була, аля олю. А це Агата написала з її телефона.
Походу, вона приїхала... Походу, вона приїхала до себе додому, і вона її захерачила прямо в, в кімнаті. То там тхне.
Е, м, може бути і так, але мені кажеться, що. Е, е,
Ну, щось мені кажеться, що вона вбиває всіх в його сестрі комнаті і органи віддає тому доктору.
ну да, да. Може і так, кстати.
Хвилинку, тут щось не так. Адже тоді вона мені писала, що прийде за своїми речами, і донині цього не зробила. Дивно, справді дивно.
А, може вона мала забрати речі?
Може, з нею щось трапилося? Можливо, мені варто повідомити про її зникнення в поліцію чи щось таке.
Ага.
Зрештою, вона моя сестра. Після того, що сталося з Маріолою та Матусяком, все стало дуже дивним. Подумавши над цим, він вирішив надіслати своїй сестрі повідомлення і, якщо не отримає відповіді протягом дня, планував звернутися до поліції. Він написав сестрі про всю цю ситуацію та пояснив, що він стурбований, і попросив зв'язатися з ним. Угу. Однак відповіді на повідомлення не було після його повернення додому. В квартирі він був один, а Агата залишила йому на кухонній стійці записку, в якій повідомила, що пішла по крамницям і збирається купити сексуальну білизну, яку Зенек повинен був зірвати з неї сьогодні ввечері.
Угу.
<laughs> Наприкінці листа була пара сердечок і пара створінь у вигляді кульок із смайликами. Перспектива безладного статевого життя втішила хлопця, але це не позбавило його думок про сестру. Він знову повернувся до своєї кімнаті й ліг на ліжко, яке все ще трохи пахло його власною спермою.
Таке.
Але він не міг так довго терпіти, тому встав і знову написав сестрі. Цього разу його зміст був більш відвертим. Він хотів дати їй зрозуміти, як він сильно хвилюється. Яке ж було його здивування, коли він почув за стіною гудок мобільного телефону своєї сестри. Він вибіг з кімнати і спробував відчинити двері кімнати, яка зараз належала Агаті. Марно міцний замок перешкоджував доступ всередину. Він стояв такий безпорадний під ними, під тими дорогими дверима, глибоко замислений.
Під тими.
Тепер, коли я думаю про це, мені здається, що я не був в тій кімнаті відтоді, як Аня переїхала. Навіть не бачив, як Агата її прикрасила. І чому вона її замикає? Я не думаю, що був би привід щось приховувати. І той дивний запах. Може, у неї там безлад, і вона соромиться мене туди пускати? Ні, це не смішно. Вона дбає про порядок у всьому домі. То навіщо їй там було б влаштувати безлад? Цікаве... Цікавість з'їдала його неймовірно. Що ж, на цьому ми, <laughs> думаю, закінчимо.
Але ми всі знаємо, що буде далі. Ми знаємо, що буде далі.
Так, так, є таке. Добре, дякую за перегляд, друзі. З вами був Олег і Настя.
І Настя?
Так, підписуйтесь на канал, будь ласочка.
Ставте лайки, е, пишіть коментарі, чи подобається вам ця новела.
Так.
І знов таки, е, чи хочете ви якісь інші новели. Е, бо я хочу вже якусь іншу новелу.
Ну, вона довгенька, так.
Да, щось виходить довгенько її проходить.
А, ну, я б не сказав би, що прям довго, але я думаю, що ми скоро дійдемо до кульмінації.
Угу. <laughs> Не тої кульмінації.
А, просто суть у тому, що, наприклад, та ж сама Doki Doki Literature Club, там звичайна структура йде до трьох часов, десь до трьох до чотирьох. А потім тільки відбувається жесть.
А, типа. Ого.
Да.
Ну да, тоді це ще не дуже довго.
Тобто сама новела десь в районі семи годин.
Мгм.
В цілому.
Добре.
Добре, дякую за перегляд, всім па-па.
Па-па!